З самого ранку приватні підприємці торгових рядів Гранд базару виносять обгорілі речі. Тут вночі виникла пожежа в приміщенні кав'ярні на першому поверсі адмінбудівлі, а вже потім вогонь перенісся на торгові ряди у сусідньому приміщенні.
Внаслідок пожежі вогнем було знищено кавовий апарат, холодильник, меблі, підвісну стелю в приміщенні кав'ярні, а також пошкоджено металопластикові вікна та стіни кав'ярні і кафе. До ліквідації пожежі було залучено 14 рятувальників та 4 одиниці техніки Держслужби з надзвичайних ситуацій. Наразі причина пожежі, а також завдані матеріальні збитки встановлюються.
Підприємці Гранд базару тепер не знають, що робити та до кого звертатися і хто їм відшкодує матеріальні збитки за пошкоджений товар.
Люди, які тут працюють понад 2 роки, не мають. Тобто вони тут неофіційно. І щось доказати, ну дай Боже, щоб їм доказати, щоб на все була Божа воля.
Бідкається на ситуацію ще одна власниця торгової точки Гранд базару Світлана Тимофієнко. Увесь її товар тепер пошкоджений.
Ну, также это все. Смотрите, вон черное. Что с него может? Костюм тоже черный. Вон платья эти выпускные, все черные, все. Это уже выбросить. Вот там. В общем, весь товар пропал.
Світлана Тимофієнко також сумнівається, що гроші за пошкоджений товар їй повернуть.
Нам будет, так сказать, возмещать. Никто не будет возмещать, потому что это нереально. Вот. А администрация тоже переживала, тоже, так сказать, поддерживала нас словом. Так что чем, а еще чем они могут?
Рятувальники порадили підприємцям написати заяву до пожежної частини, що на вулиці Полуботка, та оцінити матеріальні збитки. Однак самі торговці кажуть, що оцінити вартість усього пошкодженого майна неможливо. Павло Невесенко, Назар Забейда. У ритмі подій.